Привіт! Хочу вам розповісти про таке явище, як суржик. Він був завжди, не лише у наші часи, а й тоді, коли існувала Річ Посполита, а українські території входили до складу новоутвореної держави Європи. А це, до речі, 16-17 століття. Тому у той час панував українсько-польський суржик. Особливо він поширився у 17 столітті. Про це ще писав Юрій Шевельов, українсько-американський мовознавець, у листах.
Усі ним говорили і писали від Івана Вишенського до Мазепи.
Та часи змінюються, змінюється історія і, відповідно, мовні процеси. Тож у різні історичні періоди на різних територіях української держави відбувалося змішування мов, у тому числі і угорської, і чеської, і румунської. Їхні впливи залишилися, але у вигляді діалектів. І не на всій території сучасної України, а ближче до кордонів тих чи інших країн. Але треба пам'ятати, що суржик псує та калічить нашу українську. Отже, треба тяжіти до культурної мови. А це означає не лише навчитися говорити без грубих помилок у вимові, наголошенні та доборі слів, а ще й поповнювати словниковий запас і не вживати стереотипні фрази. Тому ще раз зупинімося на тому, які літературні слова можна вживати замість суржику.
Гривна чи гривня? Гривна – це металева прикраса у вигляді обруча, яку носили на шиї. Якщо йдеться про грошову одиницю, вживаємо єдино можливий правильний варіант – гривня. Вибачаюсь, вибачте. В українській мові правильна форма «вибачте мені» або «пробачте, будь ласка». А не можна вживати «вибачте мене», як зазвичай, на жаль, багато хто каже. При цьому казати «я вибачаюсь» теж неправильно, оскільки так ми самі собі пробачаємо, а не просимо в когось вибачення. Олія чи масло? За лексичними нормами української мови масло буває вершкове, олія – рослинна, мастило або олива – жирова речовина для змазування поверхонь тертя механізмів.
Поступати чи вступати до університету? Кальку «поступати» треба замінити на правильний варіант «робити», «чинити», поводитися, виконати якусь дію, вступати в значенні до навчального закладу, починати вчитися, надходити – прийти на місце призначення, про щось відправлене. Приїхати по чи у справах? Через посередництво російської мови конструкції з прийменником «по» в українській мові набули великого поширення. Однак вживання прийменника «по» доречне, коли йдеться про місце дії. Наприклад, «по діброві вітер віє, гуляє по полю» Тарас Григорович Шевченко. Або ж в значенні мети дії «пішли у ліс по грибочки», часу, по обіді, міри, кількості чогось, по цукерці, по сотні, а також сферу діяльності, по господарству. Конструкцію «приїхати по справах» однозначно треба замінити на нормативну «приїхати у справах». Питання чи запитання? У цьому випадку слово вживання залежить від контексту. Запитання – звернення до когось, яке потребує відповіді. Вимога, прохання з приводу чогось, запит. В той час як питання – це справа, проблема, що потребує розв'язання, обговорення чи дослідження. Освідчитися чи признатися в коханні слід замінити нехарактерний для української мови вислів признаватися, зізнаватися, зізнатися в коханні на стилістично кращий варіант – освідчитися в коханні. Кохання чи любов? Кохання в українській мові використовується для позначення виявлення почуття до протилежної статі в контексті статевого потягу. Такий варіант тлумачення цього слова дають українські словники, в той час як любов набагато ширше поняття. Об'єктом любові може бути хто і будь-що. Любити можна рідних, друзів, книги, подорожі, батьківщину.
Ох і цікава тема сьогодні. До того ж, така корисна. А ви залишайтеся з нами. Мені ще є чим вас дивувати.